Вже з першого січня український автопром може накрити потік уживаних машин з Європи. Такі наслідки відміни акцизного збору прогнозують в корпорації «Еталон».
Вітчизняні виробники до введення такого швидкого не готові. Не готовий по тим грошам купувати нові автобуси і перевізник.
За новими вимогами наступного року «Еталон» вимушено переведе усе виробництво на Євро п'ять. І без таких нововведень, кажуть в корпорації, дві тисячі п'ятнадцятий був нелегким. Раді, що втрималися на ринку. Працювали з рентабельністю у п'ять відсотків. В активі туристичний автобус з двигуном на газі. Наразі він проходить тестування в Угорщині. В цілому ж скоротили обсяги, мають проблеми зі збутом і складують продукцію.
Ми виробили транспортних засобів двісті дев'яносто шість, із них двісті п'ятдесят шість автобусів, двадцять вісім вантажівок і дванадцять тролейбусів. Продано сто двадцять вісім автобусів і тридцять сім вантажівок.
Спеціалісти заводу сконцентрувалися на поліпшенні експлуатаційних характеристик. Уся техніка, кажуть корпорації, має поліпшене фарбування, нові антикорозійні матеріали.
Цель одна, что если даже модель э, сделана давно, то применение новых материалов дало возможность в этой ситуации э, все-таки улучшить качество и долговечность наших автобусов.
В «Еталоні» мріють про виграші у тендерах і взаєморозуміння з державними інституціями. Наступного року планують презентувати трамвай і продовжать освоєння зовнішніх ринків.